Кожних 2 роки на Рівненській АЕС проводять конкурс плакатів з культури безпеки. Атомники надсилають свої творчі роботи, які відображають важливість дотримання принципів культури безпеки на АЕС. Цього року до уваги конкурсної комісії було представлено рекордних 70 робіт. Усього взяли участь 47 працівників із 18 структурних підрозділів станції. Вони підготували на цю тематику фотографії, фотоколажі, малюнки та графічні зображення. Комісія у складі представників вищої керівної ланки РаЕС оцінювала плакати з урахуванням цілей та завдань конкурсу, композиційного рішення, актуальності, оригінальності та рівня художнього виконання.
Цього року було не зовсім звичайним конкурсом, тому що, по-перше, цей конкурс проводився в умовах військового стану, в умовах військової агресії. Нами було організовано онлайн-голосування. Всі роботи були різноманітні, незвичайні. Це показує і нашу прихильність всього персоналу принципам культури безпеки, нашу незламність.
Авторів кращих робіт урочисто відзначили грамотами та грошовими винагородами. Заохочувальну премію за креативність отримав водій транспортного цеху Влад Верба. Третє місце посіли слюсар енергоремонтного підрозділу Ігор Ігнатюк, електрослюсар цеху ТАВ Андрій Гель та кореспондент УІТЗГ Оксана Колесник. Друге місце у художника цеху господарського обслуговування Олени Ковтунович та в апаратника хімічного цеху Тетяни Денісової-Кислянки.
Я хотіла показати, що безпека атомної станції, вона залежить від вас, залежить від мене, вона залежить від кожного з нас окремо і від усіх нас разом. Коли у колективі панує взаємоповага, взаємодовіра, взаємодопомога, саме тоді, на мою думку, і розвивається культура безпеки найвищого рівня. Ну, до такого ми всі йдемо, особливо в таких складних умовах, як ми живемо.
Перемогу здобув начальник служби забезпечення якості Віктор Саворона, а гран-прі посіла робота інженера цеху теплової автоматики та вимірювань Григорія Ричуна.
Вирішив прийняти участь, щоб донести своєю роботою до працівників, що кваліфікація працівників – це є тією запорукою безпеки в підприємстві в цілому. Сама робота була зроблена у вигляді книги. Книга все ж таки це каталог знань, який посягає людина та й працівники, а також сходи, які символізують підвищення кваліфікації цих працівників.
Керівники структурних підрозділів пишаються атомниками, які усвідомлюють, що проблемам безпеки АЕС як таким, що мають вищий пріоритет, приділяється увага, визначена їх значущістю.
Це дуже втішає, що ми маємо таку надійну опору Трошки згодом, в які надійні руки ми передамо експлуатувати, керувати атомною енергетикою нашою. Ну, а з іншого боку, навіщо додаткові слова, коли можна побачити, лише подивитися на плакати безпеки, які були представлені даною нашою молоддю. І там все ілюстровано, і зміст, і ідея, яку вони бажають передати в маси.
Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».